Всім привіт! Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Магазин «Рукодільна скриня». Я сьогодні планую зняти вам три коротких, ну, таких середніх по часу відео. Тому що зняти одне це дуже-дуже довге, а на два якось не вийде їх розділити. Розділимо на три. Все буде про оформлення оцих таких кульок в фіолетових кольорах. Кульки гарні. І почнемо ми з перше відео поділ кульки на 4 сегменти. Отак я вам покажу, щоб ви бачили. 4 рівних сегменти. Це простий поділ, він у вас получиться по-любому, він у всіх получається, і у вас получиться, хто не пробував, не бійтеся того робити. Дуже все просто. Значить, кулька на 8 см. У моїх кульок на 8 см і на 10 є така борозденка. Вона якраз, ви її бачите на відео зараз, вона якраз проходить посерединці. Тому нам треба від серединки оцеї верхівки, переставляємо сантиметрову стрічку від серединки і виміряємо загальну окружність в сантиметрах кульки на 8 сантиметрів. Виходить вона 25,5. 25,5, 20 навіть 5 сантиметрів і 6 міліметрів, якщо бути дуже-дуже точним. 25 сантиметрів 6 міліметрів рівно ділимо напополам. Це у нас виходить що? 12,8. Правильно? Так, 12,8. Шукаємо, не рухаючи сантиметрову стрічку, ми шукаємо. Так, а де моя ручка? А ось моя ручка. Шукаємо з цього боку, знизу, от від верхівки, от верхівка в нас, а тут низ. Шукаємо 12, отут 12 і 12,8. Ставимо таку рисочку. Відмічаємо тут і відмічаємо 12,8 отут. Ось. Все, відмітили. Тепер відмічаємо серединку отут. Ну, тепер можна стрічку оцю забрати. І серединку від цієї верхівочки. От вона на моїх кульках завжди є оця така верхівка з кругляшкою. І ми звідси відмічаємо середину тут і середину отут. О! І тепер беремо сантиметрову стрічку. Я це зразу ножем прорізаю, але прорізаю таку тоненьку борозденку, а тоді вже роблю таку глибшу. А вам покажу таку, приставили сантиметрову стрічку отут, приставили сантиметрову, з'єднались тут з цією міточкою. Я котів випхала на коридор загальний, бо вони мені не давали знімати відео. Чую, вони вже там товчуться. Приставили, вирівняли і ведемо Легенько ручкою чи олівчиком ведемо собі лінію. Лінію провели. Можемо продовжувати далі, не відриваючи сантиметрову стрічку, можемо вести далі. Провели. Оп. Все, у нас кулька буде поділена на 4 рівних сегменти. Зробили це. Це найпростіший поділ. Ми далі будемо робити складні. Потім беремо, прорізаємо. Зазвичай, як ми прорізаємо, собі прорізаємо, прорізаємо. Звичайно, можете навіть трішечки не так глибоко, тому що от чогось, коли сегментами запихаєш тканину, то воно легше запихається. Я не бачу. А, я не бачу, я окуляри не вділа. О, да, звіздулет. Так. Прорізаємо, прорізаємо. Так, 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 так. Запихається тканина в сегментик ліпше, ніж от в кульку, коли на дві половинки тільки ми ділимо. Так. І далі йдемо. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Воно ріжеться легко. Ну, цим ножем легко, я вже казала за цей ніж, що мені купив чоловік якийсь такий набір. Потім мені хтось написав, що це набір. О, я забула, для чого він. Ну, є такі ножі. Такі, типа, це не скальпелі, а такий от набір. О, може, ви візуально просто я вам підгадаю. Так. Все, порізали, лишній пінопласт відкинули. І починаємо пихати тканину у... Так, відрізок вишивала я на 16-му каунті, ну це потім я проговорю, 16-му каунті достатньої довжини на один сегмент, якщо ви ділите на 4 частини кульку, то достатньо тканини 10 на 15. Ну, можете взяти 11 на 15. От. І тут головне, що правильно виставити серединку, центр. Якщо ви боїтеся, що ви помилитеся, тоді краще вам отими булавочками кріпити. Я тако підглядаю, підглядаю, підглядаю тако на боки. І починаю ставити, не запихаю тканину вже зразу так, ну, вже прям там зразу начисто ніби. А спочатку такі міточки ставлю, чи мені все добре виходить по, ну, отак. Чи тут мені вистачає, тут можна посунути трішки, бо дуже на верхівку подалося. Оп. Через то я спочатку ставлю міточки такі, не, ну, так легенько так попхала, попхала. Ви бачите, куди там пхаєш. Явно не вшов. О.
Отак, тут прикинула і тут прикинула. О, ну ніби норм, ніби якраз це оцей узор, він в притірку йде до шва. Бо ті в мене, бачите, трошки вони лишалися ніби до шва ще пару міліметрів. А цей в притірку в притірку. Мені незручно, я на вісу пхаю, бо я коли ставлю руки на стіл, зараз чекайте, я попробую камеру відтягнути від, вірніше, стойку з телефоном відтягну від столу. О! Бо я коли ставлю руки на стіл, мені тоді шевелиться стійка і телефон вам мерехтить, різкість погана. О, тепер руки вже стійко стоять на столі і вже можна. Оп, оп, оп. Бачите, воно, от що цікаво в цих сегментах, ніколи немає тих складочок. Ніколи. Не знаю, чи, ну, більш не так загнута поверхня, видно, отак. Так, це ми запхали. Оксамит зразу ставимо поруч. Оксамит ставимо поруч. Якщо чесно, то оксамиту я беру трішечки менше. З тої простої причини, що він стрейчовий і він тянеться. І я так, ну, ріжу, ну, на сантиметр менше. Оксамит запихається просто дуже легко. Дуже легко. Це настільки вдячна тканина на кульки, що я казала, я максимально буду використовувати оксамит, а ще коли оцей мраморний ми почали получати, я почала замовляти, а не почала <laughs> получати. Я почала замовляти мраморний, то я в нього закохана. І це буде максимально з мраморним. Ну, не, просто там мраморного не багато дуже кольорів є. Там всього їх штук, може, я знаю, може штук 10 є в наявності, бо то, що... То. А тих, яких нема, то я буду замовляти вже звичайний оксамит. Але зараз от мраморний. У мене на першому місці мрамор. Дивіться, як він легко запихнувся, бачите? Реально, це оксамит, це щось таке надзвичайне. Так, тепер перевіряю. Ну, тут узор симетричний, верх-низ маю на увазі. Тут можна не звіряти, бо є такі, що тут різні. От бачите, отут отака зірочка, сніжинка, тут така сніжинка. То ви пильнуйте, щоб ця сніжинка наверху і ця була одинакові, щоб вони були на одній лінії. Ну, отак. Є такі узори, що можна не думати, а тут А тут так. І відповідно, бачите, паралельно йде, навпаки, вірніше, не паралельно, а навпаки. Від того ми починаємо і дивимося, щоб воно знову лягло одинаково. Тут треба трошки до верхівки підтягнути, рівно по центру. І легенько, легенько ставлю спочатку мітки. Просто так закріпити. На цьому узорі то не дуже це потрібно, бо тут, я ж кажу, узор іде в притірку до шва. А отут то треба, а на тих то треба було виставляти, щоб рівно. Зараз я вам покажу, закінчу вже запихати і покажу, за що я говорю. От через те я це відео вирішила поділити на три, тому що в одному дуже багато всього наговориш, не нудно дивитися. Я вас розумію, що то не хочеться. Ага. Угу. Ну, сегменти, я повторюсь, але кажу, сегменти запихати набагато легше, ніж просто куля напополам поділена. Складочок практично не виходить їх зробити, ті складочки. Все. Отут оцю зону ви пихаєте отут, але потім ми ще її будемо, коли відріжемо от лишню тканину, то ми ще будемо її повторно там так легенько попихати. Все. Навіть не знаю, чи показувати вам, зараз подивлюсь по часу. А, ще встигаю. Ще 11 хвилин тільки. Покажу ще, значить, раз. Я тако просто пальцями пробую, де шов, щоб зразу поставити паралельно рівно, щоб тканина пішла рівно на дві сторони. Угу. Чого я ці кульки почала робити? Я дуже хотіла поєднати розкіш оксамиту і от з вишивкою. І мені щось, я не могла ніяк узорів знайти, ну ж не поставиш якісь малюнки, не вишиєш малюнки і не поставиш їх на це, бо хотіла оці сегменти вам показати. А коли вже прийшов оцей оксамит, то я взагалі в цей колір закохалася. Кохання з першого погляду, бо він настільки шикарний, багатий, глибокий, що, ну, ой, все, запихнули. Ось ми все і запихнули, і Це піде на наступне відео. І в принципі, просто-просто обрізаємо. Обрізаємо, але не так вже прям там під самий ноль, тому що все лишнє ми зможемо трішечки попихнути ще в шов. І щоб не було провалля у вас, багато хто робить провалля в цих борозденках, і щоб не було у вас того провалля ніколи, то ви просто не підрізайте все аж так, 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 так. Краще потім попихніть, якщо у вас, от, ну, моє слово таке фірменне, оця ринва дуже глибока, оця ринва, то ви краще не підрізайте все під рівно-рівно, а ви краще потім оці залишки попихайте. От так, от є у вас такі кусочки, і краще отако легенько-легенько їх ще раз пройдіться, попихніть, і у вас тої ринви тоді не буде, розумієте? О, оце я казала, що тут ми зараз ще все поправимо, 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 також ще хрест-нахрест поправимо. От, бачите, воно запихається, воно без проблем все запихається, все лишнє. Ще зверху ж ми будемо ставити стрічку, ще стразовий ланцюжок будемо клеїти, так що там ще воно заклеїться і заклеїться. Ось. Щоб вже в наступному відео на цьому не зациклюватися, то я вам цьому допокажу це все. О, о. Ну, все, от, ну, хочете, обрізаєте, хочете, ну, я кажу, я так прям тут, в цьому випадку, от просто краще попихну все лишнє, оці міліметр, той міліметр, і от мені так надійніше, простіше і підрізати під цей. Якщо бачите, що якісь такі, от бачите, вам такі нерівності, от, візьміть, чикніть їх, ну, якщо не хочете запихати. Тобто на ваш вибір. Хочете підрізаєте, хочете не до кінця, а потім запихаєте. Воно пихається, все пихається, все, все, все. Ось так. Кульку ми на 4 частини розрізали і оксамит з тканиною запихнули. Дуже легко і просто. Повторюю, це не складно. Чекайте наступного відео по оформленню. Дякую за увагу. Бережіться.